Герой, який приборкав левів і велетнів, опинився серед безмежного степу на землях сучасної України. Там, у давній легенді, його чекала зустріч з таємничою змієногою царицею, подія, що назавжди поєднала грецький світ і скіфські племена. У знаменитій історії Геродота знаходимо одну з найдивовижніших легенд про походження скіфів. За словами Геродота, греки Причорномор'я розповідали, як Геракл, повертаючись із заходу з чередою биків Геріона, заночував у безлюдних тоді степах Скіфії. Його несподівано застала холоднеча і буря, тож герой укрився левовою шкурою і заснув просто неба. Коли ж прокинувся, виявив, що його кобили, запряжені до колісниці, зникли. Розшукуючи коней, Геракл дістався до таємничої області, яку греки називали Гілея, лісиста. У темній печері він побачив неймовірну істоту – напівдівчину, напівзмію. Верх її тіла був жіночий, а нижче пояса починався величезний зміїний хвіст. Здивований герой спитав, чи не бачила вона його коней. Жінка зізналася, що приховала кобили і поверне їх лише після того, як герой вступить із нею в любовний зв'язок. Геракл погодився заради порятунку своїх коней. Він провів із дивною царицею, за міфом вона була правителькою тієї землі, достатньо часу, щоб вона завагітніла від нього трьома синами. Лише тоді вона повернула героєві його кобил і спитала, що їй робити з їхніми нащадками, чи залишити їх правити в її краї, чи відправити до Геракла в Грецію. Геракл залишив їй свій лук і пояс із золотою чашею на пряжці, наказавши, коли сини виростуть, випробувати їх, хай лишається той, хто зуміє натягнути батьків лук і оперезатися тим поясом, а хто не справиться, того вигнати. Минув час, мати дала синам імена Агатірс, Гелон і Скіф та виконала волю героя. Двоє старших братів не пройшли випробування і змушені були піти геть, а наймолодший Скіф натягнув лука та підперезався пояском, тож залишився правити в отчій землі. Саме від Скіфа, сина Геракла, за легендою пішов увесь скіфський царський рід. На згадку про батьківський дар скіфи начебто носили чаші пряжки на поясах. За словами Геродота, з тієї причини скіфи й до сьогодні носять кубки при поясі.
Так греки Причорномор'я пояснювали походження скіфів і деякі їхні звичаї. Такою є розповідь греків, що живуть навколо Понту, Чорного моря, завершує Геродот переказ цього міфа. Ця легенда цікава тим, що в ній міфічний світ греків проєктується на простори України. Геродот підкреслює географічний контекст. Дія відбувається у країні, яка тоді була пустельною, а нині населена скіфами, тобто в причорноморських степах. У тексті навіть згадано місцеву назву – Гілея, лісисте, яку локалізують на Нижньому Дніпрі. Ці деталі свідчать, що давні греки вже добре уявляли крайній північ своєї ойкумени і вплітали місцеві реалії у міфи. Пізніші автори зазначали, що оповідь про Геракла і змієногу жінку була відома і самим скіфам. Страбон зауважував, що цей міф розповідають як греки, так і варвари, скіфи, підкреслюючи його популярність у різних народів. Античні історики загалом любили вплітати легенди в історію чужих країв. У цьому випадку грецький герой пов'язав елінський світ із культурою степу. Образ загадкової жінки напівзмії – ключ до розуміння культурного значення цього міфа. Давні автори не подають її імені у Геродотовій версії, проте пізніше римські джерела називають її по-різному. У Діодора Сицилійського вона фігурує як гора, тобто пора року, а у так званій таблиці Альбани прямо як Ехідна, міфічна напівжінка напівзмія. Власне, грецька традиція ототожнювала скіфську змієногу даму з Ехідною, тією самою, що народила від Тіфона чудовиськ давньогрецьких міфів. Гесіод та інші поети зображали Ехідну як страхітливу потвору, але в скіфському оповіданні її образ інший. На відміну від суто негативних зміїних істот грецької міфології, зміїного прамати скіфів має хтонічну земну природу і сприймається радше як покровителька, ніж ворог. Її подвійна природа, дівоча врода і зміїний тулуб, символізує зв'язок з землею. В античному сприйнятті зміїногі створіння асоціювалися з автохтонністю, тобто народженням із землі. Справді, у деяких варіантах міфа така діва називається дочкою бога річки або самої Геї землі. Наприклад, історик Діодор першого століття до нашої ери переказує іншу версію. В скіфів народилася дівчина від землі, нижня частина тіла якої була зміїною. З нею зійшовся сам Зевс, і вона народила сина Скіфа, першого царя скіфів.
Тут Зевс заміняє Геракла як прабатько, а жінка постає саме землею, що родить народ. Цей варіант підкреслює, що скіфи вважали себе дітьми місцевої землі, автохтонами і водночас дітьми Зевса, як і греки. Такий мотив підтверджується й скіфською власною легендою. Сам Геродот наводить дві інші версії походження скіфів. Одна – раціональна, про переселення зі Сходу, про неї згодом, а інша – міф, який розповідали самі скіфи про свого пращура на ім'я Таргітай. За скіфською легендою, Таргітай був сином бога неба Папая, Зевса, і дочки великої ріки Бористину, Дніпра. Він став першим царем, і за його часів з неба впали золоті дари богів – плуг, ярмо, сокира і чаша. Три сини Таргітая спробували підняти ті священні золотощі. Двох старших, Ліпоксая і Арпоксая, відганяв священний вогонь, а молодший, Колаксай, зумів узяти послані небом скарби, після чого брати визнали його верховним царем. Нащадки цих трьох братів дали початок трьом основним племенам скіфів. Геродот прямо каже, що скіфи вважають свій народ наймолодшим на світі, датуючи правління першого царя Таргітая приблизно 1000 років до царя Дарія. Цікаво, що античні автори ототожнювали Таргітая з Гераклом, по суті вважали його скіфським Гераклом. Греки, зустрівшись зі скіфами, побачили в їхньому богові пращурі свого знайомого героя. Згідно з однією давньою пам'яткою, греки міста Тіра на Дністрі навіть вірили, що гігантський слід на скелі біля Тіри – це слід Геракла, який лишив богоподібний герой, крокуючи по Скіфії. Такі мітки Геракла слугували доказом, що герой дійсно побував у цих краях і що самі скіфи пов'язані з ним божественним родоводом. Отже, змієнога жінка в міфі не хто інша, як локальна велика богиня, мати Земля. Сучасні дослідники підкріплюють це. Легенда про Геракла та змієнога цариця є, вірогідно, грецькою інтерпретацією давнього скіфського міфу. Народження скіфських царів від союзу з напівзмією вказує на культ землі та предків. У самому образі змієногої богині простежуються риси праматері роду. Вона породжує засновника царської династії і тим самим легітимізує владу його нащадків. У скіфській релігії відомий культ богині Апі – землі, яку вважали дружиною Папая неба.
Деякі вчені – Рибаков, Раєвський та інші – вважають, що змієногою праматір'ю міфу є саме Апі, Гея або її прояв. Додатковий штрих. Змієногу богиню пов'язують із покровителькою родючості та тварин. У скіфів її називали Артемпаса, ототожнювана греками з Афродітою. Але на відміну від лагідної Артемпаси, яка дарує царям владу, змія нога богиня грізніша і древніша сила. Діодор описує її як дівчину, народжену від землі, і дочку богині Апі. Таким чином, через шлюб із Гераклом Зевсом, цей споконвічний дух землі вводиться у світ грецької культури. Геракл уособлює для греків силу цивілізації, він засновник міст і приборкувач хаосу. Його союз із хтонічною царівною символічно перетворює дику допцивілізаційну Скіфію на більш впорядкований світ, знайомий грекам.
Через Геракла скіфи отримують від греків дари – лук, пояс, чашу, тобто воєнне мистецтво, владні інститути і культуру пиття вина. Як пишуть дослідники, елінізована версія генеалогії навмисно наділяла скіфів частково грецьким походженням, аби підкреслити вплив Елади. Адже скіф, що успадкував лук і царство, найбільш геркулесівський, тобто найбільш грецькоподібний із братів. Такий міф, імовірно, прославляв перевагу греків у культурі й опіку Геракла над варварами. Недаремно грецькі колоністи активно поширювали цю легенду. Археологи відзначають, що майстри з північного Причорномор'я виготовляли твори мистецтва із зображенням сюжету про Геракла і змієногу діву спеціально для скіфів. Це могли бути оздоби, посуд або пластини, їх обмінювали в торгівлі, тим самим закріплюючи спільний міф.
Легенда про Геракла в Скіфії не лише поетичний сюжет, а й відгомін реальних контактів античної Греції з кочовими народами степу. Геродот записав цю історію у V столітті до нашої ери, коли грецькі колонії вже кілька століть співіснували зі скіфами. Міф відображає взаємну цікавість. Греки прагнули пояснити походження войовничого народу через свого героя, а скіфська знать, можливо, не заперечувала проти такого родоводу, що підносив їх статус.
Відомо, що пізніші династії Боспорського царства на Керченському півострові шанували Геракла, його зображували на монетах, підкреслюючи легендарний зв'язок правителів зі славним предком. Це вписувалося і в місцеву ідентичність. Землі Північного Причорномор'я ставали ареною, де зустрілись грецький культурний герой і місцева богиня. Для античної свідомості це означало, що навіть віддалені варварські землі включені у всесвітню історію героїв. Важливо, що міф про змієногу прародительку має паралелі в археології та фольклорі степових народів. Розкопки скіфських курганів на території України і сусідніх країн виявили чимало зображень фантастичних змієподібних богинь. Наприклад, знайдено золоті прикраси IV століття до нашої ери, на яких вигравірувано жінку зі зміїними ногами і розкинутими руками в оточенні звірів та рослинного орнаменту. Одна з таких знахідок – золотий налобний пояс із кургану Большая Цимбалка, демонструє богиню з тілом, що переходить у сплетіння зміїв і паростків, увінчаних головами грифонів та левів. Цей образ досить однозначно асоціюється з міфічною праматір'ю скіфів.
Аналогічну ранкенфрау, так дослідники називають цю рослинно-зміїну жінку, бачимо і на срібній блясі з кургану Куль-Оба в Криму, датованій початком IV століття до нашої ери. Її присутність у скіфських похованнях не випадкова. Як богиня землі та родючості, вона уособлювала вічний цикл життя і смерті, опікувалася предками, дарувала воїнам нове народження в потойбіччі. Ця богиня нерідко зображена крилатою із двома зміїними хвостами, подібно до горгони Медузи. Власне, зображення горгони були надзвичайно популярні серед скіфської аристократії. Їх носили як обереги, інкрустували на посуд і зброю. Можливо, в очах скіфів медуза асоціювалася з їхньою праматір'ю. Змії замість волосся та страхітливий погляд відлякували ворогів, охороняючи власника, подібно до того, як змієнога богиня оберігала свій народ. Отже, археологія підтверджує, що образ, схожий на Геродотову змієногу діву, був відомий і шанований у степовій культурі.
Історичні реалії також відбилися в міфі про Геракла та скіфську царицю. Геродот, розповівши цю легенду, додає: «Є й інша оповідь, до якої я схильний більше».
І переказує версію про мандрівний народ, котрий прийшов зі Сходу. Скіфи, за його словами, були спершу кочівниками десь в Азії, але зазнали нападу могутніх масагетів і втекли на захід через річку Аракс, вторгшись на землі кімерійців. Кімерійці, інший іранський народ степів, не захотіли підкорятися чужинцям. Їхня знать героїчно загинула, обороняючи батьківщину, а простолюд змушений був відступити, залишивши Скіфії порожні землі. Таким чином, приблизно у VII столітті до нашої ери скіфи оволоділи чорноморськими степами. Цей переказ збігається з даними археології. У степах України справді простежується зміна культур у VII столітті до нашої ери, коли носії скіфської культури, ймовірно прибулі зі сходу під тиском споріднених саків, витіснили або асимілювали попередніх мешканців кімерійців. Легенда про Геракла опускає тему кімерійців. На момент приходу Геракла степ безлюдний, але, можливо, це відлуння знання про те, що колись тут жили інші племена. Цікаво, що синів Геракла, вигнаних із Скіфії, звали Агатірс і Гелон. Саме так звалися сусіди скіфів на заході і півночі. Агатірси жили в районі Трансильванії. Їх описували як народ із яскравим одягом і татуюваннями, схильний до розкоші. Гелони ж, за Геродотом, були нащадками греків-колоністів, що осіли серед будинів у лісостепу, перейняли землеробство і назву міста Гелон. Тож, можливо, міф натякає, старші брати скіфів стали родоначальниками інших народів, тих, що не зберегли геркулесових доблестей. В очах греків справжніми спадкоємцями сили Геракла були саме скіфи царського роду, тоді як агатірси та гелони видавалися менш мужніми або зніженими народами. Ще один цікавий паралельний міф про походження сарматів, які прийшли на зміну скіфам у пізнішу епоху. Геродот розповідає, що після Троянської війни греки-еліни зіткнулися з плем'ям войовниць амазонок на берегах Азовського моря. Міфічні амазонки, скіфи називали їх ойорпата, мужовбивці, спочатку воювали з греками, а потім, поріднившись зі скіфськими юнаками, утворили новий народ сарматів, сауроматів.
За легендою, сармати успадкували від амазонок особливий суспільний устрій. Жінки-сарматки на рівні з чоловіками їздили верхи, полювали і воювали. Причому дівчина не виходила заміж, доки не вб'є на війні ворога. Цю легенду теж підтверджують археологічні дані. У сарматських курганах значну частку становлять жіночі поховання з бойовою зброєю – луками, мечами, кольчугами. Давні греки, дізнавшись про таких войовничих вдів, могли згадати про міфічних амазонок і пояснити появу сарматів шлюбом між амазонками та скіфами. Цей міф перегукується з історією Геракла в Скіфії. І там, і там новий народ народжується від союзу грецьких або еллінських героїв з жінками степу. Тільки якщо у випадку сарматів це були дикі амазонки, то у випадку скіфів майже божественна богиня землі. У будь-якому разі, обидві історії висвітлюють, як греки намагалися вписати кочові народи у своє міфічне світобачення.
Геракл у Скіфії – більше, ніж просто місцевий переказ. Це міфічна формула, яка пояснювала походження цілого народу, пов'язуючи його з пантеоном і героями еллінів. Для античних греків цей сюжет підтверджував, навіть у далеких північних степах діють ті самі боги і герої, а отже, варвари не повністю чужі. Вони мають спільного з греками предка Геракла. Для самих же скіфів прийняття цього міфа могло слугувати утвердженню їхньої царської ідентичності. Царі Скіфії виводили рід від наймогутнішого героя, що додавало їм легітимності в очах союзників і підданих. Легенда про змієногу праматір зберігала і локальне, автохтонне значення, адже скіфи все одно народжені від землі Скіфії. Тому міф вдало поєднав дві традиції – грецьку героїчну і степову землеродну. Він пережив століття від Геродота до римських письменників і знаходив відображення як у текстах, так і в золотих виробах, і, можливо, в усних переказах степових народів. Сьогодні ця легенда є невід'ємною частиною історико-міфологічної спадщини України. Вона нагадує, що на наших теренах зустрілися великі культури давнини, залишивши по собі яскравий слід у вигляді захопливої легенди про Геракла та змієногу царицю Скіфії.
У висновку. Міф про Геракла у Скіфії став містком між античним світом і культурою степових номадів. Спираючись на реалії зустрічі греків зі скіфами, він наділив скіфський народ героїчним родоводом, увічнив образ великої богині степу та закарбувався в традиції як символ єдності грецького та місцевого начал. Це одна з тих легенд, що допомагають зрозуміти світогляд давніх народів і глибинні зв'язки між різними культурами.